Привіт усім! Ми з вами продовжуємо нашу серію розпаковок різні речі, категорія товарів секонд-хенду. І зараз на огляді у нас такий ящичок. Всі ці речі ви можете придбати в роздріб. Посилання на вайбер групу, на телеграм-канал, на тіктоки будуть в описі або в коментарях під цим відео. Тому, навіть якщо ви не хочете купувати нічого, насолоджуйтесь переглядом, можливо, вам сподобається, не знаю. Так, значить, дивимось по порядку, що в нас тут є. Це така електропростиня з підігрівом. Вона новесенька, у нас були такі в наявності, але вони в основному були БУ. Ну, або без коробки. Тут іде новесенька з пакуванням, ось так вона стелиться на ліжечку, вказані всі розміри. Ось розміри. Ну і, звичайно, ми будемо перевіряти перед тим, як ви оплатите. Далі в нас іде ось така чашечка, красунечка, не бачу сенсу її розпаковувати, малюночок видно, чашка класна, дефектів немає. Так, це якась колонка. Вроді, да, вроді колонка. Але не знаю, чи є тут. Ось так вона ставиться, треба буде перевірити. Я вам серйозно кажу, я не знаю, що воно. Можливо, там десь буде шнур, то ми перевіримо і тоді вже. Ну, до речі, можете заскрінити, перевіримо, і тоді вже буде ціна. Далі тут у нас зонтик. Вроді непоганий, я думаю, що він новесенький, такий, як наче хмариночки. Фірмовий автомат, класний зонт. Далі у нас тут іще чашечка. Тут вже розвернемо, тому що через цей пакет не видно, яка вона. Так, чашечка з мавпочкою. Отака красунька, дивіться, яка. Дефектів я не бачу, все з нею гарнесенько, сколів тріщин немає, тільки помити. Ну, я думаю, що ви і так би помили, якби придбали ці речі. Чашок у нас завжди багато. Це ще одна така, як була сама перша чашечка, тому можна взяти пару і дуже гарні. Так, що в нас тут? Набір посуду. Білесенькі тарілочки, новесенькі, дефектів абсолютно ніяких не мають, не мають потертостей. І їх тут в наборі. Так, одна велика, дві великих, вибачте, і дві маленьких. Це йдуть як подтарільники і зверху тарілочки. Отакий набір, дві пари.
Далі. Далі, далі, далі. Що у нас тут? Якийсь м'ячик. Не знаю. Це, мабуть, щось для тенісу. А може і не для тенісу, може з собачкою гратися. Далі у нас тут чашечка з котиками. Теж така досить симпатична керамічна чашечка. Далі у нас є ось така баночка у вигляді полунички. Теж дуже гарно виглядає і стан у неї також дуже-дуже гарний. Так, далі ще якась тарілка тут. Ось така тарілочка. Ця вже трошечки БУ, видно, незначні, але вони незначні подряпинки. Намити і все буде супер. Це із сучасних порцелянових. Вона одна, мабуть. Далі, що тут у нас? Це в нас електрорамка, але я не бачу до неї шнура. Знову ж таки, це треба все перевіряти, але ви можете написати, якщо сподобалось, то ми перевіримо, що у нас тут. Отакі матові келихи, 50 років, він один. І другий, я не знаю, що тут. Це, мабуть, просто скляночки. Так, це просто скляночки, їх дві штучки. Ось розмотаю, вона не заважає нам. Так. Дві скляночки цих однакових. Отакі. Так. І 50 років скляночка. Далі дивимось. Це кришка, мабуть, на оцю кастрюльку. Я думаю, що це верх ногами був лотик, тому що в основному накладена зверху косметика всяка, а тут воно під низом було. Так, це кришка на ось цю кастрюлечку. А, це сковородка навіть. Дивіться, фірма показую. Є потертості на зовнішній частині і всередині тут такий як нагар, бачите? Але я думаю, що це можна відчистити. Ну і кришечка до неї дуже класна. Я думаю, що це, мабуть, для тушити овочі або м'яско. Далі макраме. Макраме. Що це таке, не знаю. Як декор, мабуть, на стіну просто. Отакий. Виглядає непогано. Якщо любить хтось таке в дизайні, то вам, я думаю, що підійде.
Так, тут знову багато чашечок у нас. Дивіться, отака чашечка з сердечками є, Ікея, теж непоганий стан. Далі у нас... Ой, гляньте, яка крутезна чашечка, її тільки помити гарненько треба. Це із баранчик Шон, собачка із баранчика Шона. Але от дивлюсь, що тут фарбочка трошки позлазила на носику. Але чашечка сама гарненька. Ну, звичайно, воно все буде із знижкою. Те, що має дефекти, буде із знижкою. Далі чашечка з слониками дитяча, теж дуже гарна. Це у нас якісь тут блюдечка. Ой, а на низу парфуми, бачите, лежать. Так, отакі білесенькі блюдечка. Це кістяна англійська порцеляна. Не знаю, чашечок, мабуть, немає, але маємо надію з вами. Ще не дійшли до кінця. Так, тут якась велика чашка. Якась велика чашка, прям величезна-величезна. Але вона має, бачите, тріщинки на глазурі. У вінтажних виробах це називається кракелюр, а у сучасних я навіть не знаю, як воно називається. Так, парфуми у нас. Ой, парфуми дуже приємно пахнуть. Наомі Кемпбелл, пожалуйста, вам. Хотіли? Наомі Кемпбелл парфуми. 15 мл. 15 мл? Такий вроді величенький, да, флакончик, здається. Пахнуть дуже приємно. Я не розумію, це з них. А, це з них коробочка. Бачите? З цих парфумчиків коробочка. Так, далі у нас тут іще Англія виробництво. Це бронзер. Теж новесенький, бачите, такий? Новесенький. Косметики багато трапляється. Єдине, що ми не можемо перевірити строки придатності. Але це можна зробити по бач-кодам. Так, це, мабуть, що? Лондон. А, це помада. Вона теж новесенька, дивіться. Новесенька. Так, далі бачу якийсь спрейчик. Бачите, цей ящичок такий теж наповнений. Спрейчик, мабуть, для парфуми пише, але парфумований спрей, я думаю. Теж пахне дуже приємно. Це у нас віяло. Новесеньке запаковане, сучасне. Далі чашечка дитяча. Дитяча чашечка.
Що тут у нас? Давайте дивитись. Це блюдечка із китайських або японських сервізів. Вони в мене... А, воно одне. Воно одне. Його можна використовувати навіть як декор, просто для краси ставити. А тут у нас блюдечка йдуть до англійського набору сюди. Так, і щось внизу. Рамочка для фото така красунечка. Рамка для фото. Стан дуже гарний. Оце щось із техніки. Так, тут у нас блендер, але він весь розпався, то я думаю, навряд чи що можна ним користуватися. Так, і ще тут. А, це сюди. Це сюди блендер пляшка, отакий. Теж це все ми перевіримо. Але він беушний, я думаю, що ми на нього зробимо дуже гарну ціну. Так. Отака тарілочка, але, на жаль, бачите, має скольчик. Хоча дуже гарна, з ручним розписом. Далі вентилятор дитячий, собачка, але батарейчик тут не стоїть, я перевірити його, на жаль, не можу. Штопор, якість дуже класна, він повністю металевий, але беушний. Але по якості він прям такий важенький-важенький, дуже класна якість. Далі у нас тут ще якась одна тарілочка. Це блюдо до англійського цього сервізу, що блюдечко. Але, на жаль, чашок немає, бачите? Хотілося б чашки. Так, це у нас теж ми не дивились. Ще отака чашулька, об'єм величенький в неї. Думаю, десь мілілітрів 400. Тут у нас ще, я навіть не знаю, що це. Мабуть, новорічні якісь типу іграшки. Це що це таке? Мабуть, ліхтарики, їх треба, мабуть, підвішувати на ялинку. Я так думаю. Не знаю точно, але так думаю. Так, окуляри для зору. Не пише, який тут діоптрій. Не бачу, не написано. Так, і це, мабуть, пакетики чи що? Мабуть, це якісь пакетики такі паперові. Ну, і ось така штучка. Це в нас коврик у ванну, дитячий, з такими малюночками. Теж не буду його розвертати, він резиновий, новесенький, стан ідеальний. Так, все, в цьому ящичку ми з вами все подивилися. Якщо вам щось сподобалось, робіть скрін, надсилайте нам, і ми вам напишемо ціну. Я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного вечора вже і до зустрічі!